Зелений сифіліс при владі планує мобілізувати українських жінок, тобто знищити націю докорінно, щоб українців не було взагалі. Такого не робив навіть Гітлер, тому що навіть Гітлер не мобілізував жінок, він дітей мобілізував, жінок ні. То що ми маємо робити? Дивіться, в тилу сидить мільйон підарів, мільйон зелених жирних підарів, блядь, а вони хочуть мобілізувати жінок. Ну, то, як на мене, не дуже справедливо. Тому народна мобілізація. Підрозділи, яким не вистачає, блядь, людей, беруть і за шкібарки оце все зелене лайно виковирюють з міськрад, блядь, депутатів, міськсоветів, там, блядь, облсоветів, адміністрацій, блядь, міністерств. Тобто ми повинні замість жінок мобілізувати, блядь, мільйон зелених підарів. При тому нам ТЦК для цього не потрібно. Ви бачили, як ТЦК мобілізує звичайних людей? Ну, ви бачили оце, як його там хватають зі Львова, останнє відео, і в чотирьох пиздять і несуть, блядь, на мобкомісію. Ну так навіщо ми повинні зекономити час? Виїжджають з підрозділа хлопці, блядь, заходять в рай, сельс, обл, горсовети, блядь. Вигрібають оту всю піздоту, якщо воно кричить, що в нього бронь, ну так ми там і перевіримо, наскільки вона гарна, та бронь, блядь, може, пуля не візьме. Веземо на ноль, автомат, блядь, бронік, обов'язково з держзакупівель, отой хуйні, що вони понавозили, блядь, от з того хай вони і вдіваються. Одівайте на той непотріб, блядь, зелений броніка і хай захищає нашу країну. Жінок ніхто не віддасть, ну, це навіть не питання. І зелене чучело там вчора щось сказало, що воно там щось не підпише. Да нахуй нікому не потрібна твоя там пісулька, жінки не підуть на мобілізацію, що би ти там не хотів. Нам проще тоді зняти частину, блядь, людей з нуля, приїхати, мобілізувати вас, блядь, одним махом, весь мільйон, блядь, на фронт загнати, будете ви там собі пастись. Тому що? Тому в нас є залишок худоби в тилу. Вся худоба поки що на бюджеті сидить. Але якщо недостатньо у нас мобрезерву, якщо недостатньо хлопців на нулі, виїжджайте, берете оцю піздоту, і то ми назвемо народна мобілізація. Якщо воно сопротивляється, показуєте відео, як, блядь, мобілізують звичайних людей зі Львова, пиздите те чмо, блядь, як пиздите ТЦК звичайних людей, і везете на ноль. Тільки таким чином, коли ми почнемо висмикувати оту, блядь, гнидоту, сука, з своїх крісел, блядь, от тільки тоді воно почне там щось шевелиться, рухатись, блядь. Якщо воно перевело гроші, блядь, собі на авто, а не на ЗСУ і на дрони. Приїхали, блядь, зібрали нахуй, чи громадою, чи ті хлопці, які зараз в тилу по стану здоров'я, з пораненнями та інші. Підіть, блядь, мобілізуйте оцю гидоту. Напряму набирайте, блядь, підрозділи, питайте, вам 20 долбойобів треба, блядь? Треба, все, зайшли в сільраду, зібрали долбойобів, блядь, і погнали на ноль. Тільки народна мобілізація спасе наших жінок, щоб у них, сука, навіть в голові там не закрадалася, блядь, думка мобілізувати українських жінок, щоб знищити докорінно націю. Ви розумієте, що чоловіки то дуже велика втрата для нації, для генофонду, блядь. А жінки то взагалі вже тоді все. Тоді таку націю, як українці, можна викреслювати все.
То у них план, блядь, знищити, щоб, сука, і не було, блядь. У нас другий план. Народна мобілізація. Я благаю, не спускайте це відео так, подивились, похіхікали і забули. Ні. Прямо завтра, блядь, ідете, дивитесь, блядь, що воно там наприймало. І якщо та пиздота, блядь, там мер, шмер, блядь, похеру. Там зам якийсь, шмам. Все, є, блядь, 18 років, нема 65, за вухо то бидло, блядь, в багажник і на ноль. Набирайте хлопців, питайте, є, блядь, дві хрюшки, вести, блядь, вести, все, вивозите от непотріб, блядь, на ноль. Якщо воно буде кричать, ви мене на смерть повезли, блядь, ну так ви ж там. Ви ж туди відправили українців, блядь, і все добре. У вас не болить, блядь, ви голосуєте собі за іномарки, блядь, за йоршики, там, золоті унітази, брутівку. Тобто вам не болить, тому які проблеми? Пиздуємо на фронт. Хлопці, давайте щось робити. Давайте той мільйон, блядь, якось розшевелимо, сука, і всіх мобілізуємо під ноль. Всім гарного дня, міркуємо, як це ми робимо в кожному селі, в кожному місті. Збираємося, думаємо, блядь, і виходимо на полювання, сука, за нашими призивниками, блядь, жирними підарами, зеленими, які сидять там собі, поробили бронь, і вони вже думають, що все, можна, сижу на бюджеті, ніхуя не делаю, і все. Тому все, діємо, хлопчики, потихесенько мобілізуємо той золотий мільйон українських підарасів, блядь, на ноль. Доброго дня, шановні. Вчора отримав багато в особисті повідомлення з питанням щодо що нам робити, як діяти далі, ми згодні, але який перший крок? Дивіться, все дуже просто. Збирайтесь в своїй громаді, 10, 15, 20 чоловік, взагалі то немає жодного значення. Діємо ми виключно в рамках закону, в рамках Конституції України, де чітко сказано, що влада належить народу України. Зібрались, прийшли до голови, сказали, з сьогоднішнього дня громада контролює бюджет. Цілковито. Жодних закупівель без з погодженням групи. Тому всі гроші повинні працювати на перемогу. Якщо ці підори при владі зелені, яких ми і так авансом терпимо, щоб не розхитувати країну, а при гарному розкладі вони вже всі повинні сидіти повним складом. Якщо оце зелене бидло починає вийобуватись, там ми міліцію визовемо, ми там какую-то охрану визовемо. Що ми робимо? Ви бачили, як пакували ТЦК у Львові звичайних громадян? Взяли, вивезли, загрузили в бусик, вивезли на фронт. Все. Ми робимо те ж саме. Якщо це робить влада, то значить законно. Правильно? Влада ж не може чинити незаконня. Тому, якщо тут підар, який закуповує брутівку, якісь дорогі машини, якісь там барабани, блядь, не слухає громаду щодо використання коштів, він сідає в бусика і пиздує прямо під Бахмут. Хлопці будуть раді, тому що у 90% підрозділів не комплект. І такі жирні, блядь, відкормлені підараси там потрібні. Його там екіпірують, блядь, посадять на точку, і той ваш председатель колхоза, блядь, отой мер якийсь, курва якась ФСБшна, якій не хватає там третій раз перекласти брутівку, блядь, щоб звозити, блядь, десь на острови. Оці всі підари поїдуть на фронт. Все дуже просто і в рамках закону. Не потрібно питати, що нам робити. Не потрібно казати, ой, хорошо, ми вас підтримуємо. Ми не імпотенція. Нас підтримувати не треба, блядь.
Ви дієте в рамках закону на благо України. Все. Тому підтримую, то дуже гарно. Но підтримка, то вона працювати повинна. Тобто зібралися, взяли там матері тих воїнів, які на фронті. Ви хочете, щоб діти повернулися? Так, тому там потрібні дрони, тому там потрібні засоби індивідуального захисту. Все, зібралися 20 жінок, пішли до керівника вашої там структури, хто там керівник, председатель рабгоспу, совгоспу, там мер міста та інше. Сказали, з сьогоднішнього дня одна закупівля без погодження з воєнною радою, все, ти пиздуєш на фронт. Якщо там, ну, малейших, от хоч трошки, блядь, десь вас хтось штовхне, десь хтось буде з вами балакати не культурно чи не з пошаною, зразу кажете публічно мені, ми туди відправляємо хлопців з нуля, і вони того підара самі спакують і вивезуть, блядь, на ноль, ну, тобто він буде підлягати мобілізації. Все, тому діємо, нічого не питаємо, не треба там писати, ми вас підтримуємо, то гарно, ні, ви пишіть, але підтримувати мене не треба. Треба діяти. Тому пішли і в рамках закону вимагаєте свої законні права. Бюджет міста повинен витрачатися в інтересах мешканців міста. Інтереси мешканців міста, то ви самі. Тому все, більше цих питань не задаємо. Йдемо до голови, якщо ні, к їбіням на фронт в той же день. Все, схема дуже проста. Якщо самі не змогли скрутити того кабана, блядь, нема питань, пишіть там, мер, блядь, Дніпра, не змогли скрутити кабана, блядь. Там під'їдуть, блядь, і заберуть того підара, сука, прямо на ноль, прямо на Бахмут. Йому, сука, виділять саму мощну огневу точку, блядь. І він там реалізує всю свою любов до України, все, що він там пиздів, блядь, ми любимо Україну, ми допомагаємо. Дивіться, ці підари, вони не допомагають за свої. Ці підари допомагають за наші гроші, ще роблячи нам таке, знаєте, ми вам ділаємо одолження. Та йдіть ви нахуй своїм одолженням. Це ми вам робимо одолження, що ми вас терпимо, блядь. Тому все, діємо, більше на цю тему не питаємо. Проєкт триває до повного очищення влади від підарів. Чи він працює на перемогу, чи він здобуває перемогу на нулі. Не все так просто вийшло мобілізувати ту всю пиздоту з 95-го кварталу. Виходить так, що вони вже військові. Тобто вони зараховані до частини 3066 на Печорську. Ну, по-перше, хочу звернутися до побратимів. Верніть в частину цих потеряшок. Тому що, я так розумію, ви їх і не бачили там на нулі жодного разу, але вони є бійці вашого підрозділу. Тому прямо ставте питання перед вашим командуванням, що частина вашого підрозділу займається будь-чим, а не захистом України. По-друге, хочу звернутися до керівництва цієї частини. Ваші хлопці з гастролями блуждають всією країною. То знайдіть їх та покажіть, де у нас наша лінія розмеження з ворогом. Вони повинні бути повним складом там, тому що це злочин. Ви ставите їм галочки, що вони на службі, вони займаються якимсь лайном. І після перемоги українців в Україні ви будете нести за це відповідальність, що ви дали посвідчення військових якомусь лайну з команди президента. А до президента взагалі багато питань. Він сам 4 рази відкошував від армії і ржав над тими повістками, якими приходять до нього. Тепер його друзі відмазані від армії. Більш того, користуючись своїми владними повноваженнями, президент зробив так, щоб вони були в частині. Тобто вони зараз, як воїни.
А вони бігають та по піаніну хуєм б'ють там десь в Закарпатті та на Буковелі. Тому щодо президента, це ще один злочин Зеленського, тому що його особисті друзі як не сидять, так і не воюють. Ну, а це взагалі несподіванка, що вони числяться в бойовій частині, яка зараз воює на захисті, стоїть на захисті нашої країни. Тому керівництво цієї частини, повертайте це блядво в казарми. Хлопці, які зараз на нулі, теж спитайте з вашого командування, яким чином так сталося, що це блядво отримало зарплату, має посвідчення, має бойовий стаж має. Воно ще потім на льготи подасться, оце їбало здорове, блядь, кошовий там та інші. Тому тисніть, тисніть на ваше командування, щоб всі бійці вашого підрозділу були на нулі. От саме ці підари, блядь, жирні з 95-го кварталу, саме вони мене цікавлять. Тому мобілізувати не вийшло цих підарів, тому що вони вже мобілізовані. Але користуючись тим, що в них кум, друг та сват президент, вони не воюють, а тільки отримують зарплатню та мають корочки та пільги від країни, від нас з вами, за те, що, блядь, їздять там олігархів в Буковелі. Ви бачили там останнє відео з голої вечірки української? Тобто в новорічну ніч якісь довбойоби замовили, блядь, стриптиз цілими толпами. Ну, то взагалі якась несумітниця під час війни, але то окрема розмова. Тому мобілізуємо вже тих, хто повинен бути в частині. Зловіть потеряшек.